В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні ми тільки що почули одну з самих важливих повчальних історій про те, як наш всемилостивий Бог Отець кличе усіх нас у Царство Небесне. Але, на жаль, майже у кожного з нас, і в першу чергу і у мене, дуже часто знаходиться причина, що або ми не готові, або ми щось не зробили. І ми починаємо розуміти, що ми втрачаємо тільки тоді, коли пройде певний час. Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо, бо ми живемо у самий важкий період, про який ми навіть не здогадувались, у період лицемірної, неправильної, незрозумілої війни. Нас б'ють, вбивають, а ми не можемо відповісти. Такого лицемір'я не було ні в Старому Завіті, ні у Новому Завіті. Але ми сильний народ, ми витримаємо. І ми, мабуть, той народ, так, про нас не написано, що ми богообраний, але ми той народ, якого Господар покликав, коли вибраний народ відмовився. І ми прийшли на вечерю і на цю святу трапезу, тобто у Царство Небесне, ми прийшли готові. І зовнішньо, і внутрішньо. Ось самий головний зміст сьогоднішнього Євангелія. Дорогі і улюблені мої, пам'ятаймо це, цінуймо кожну хвилину життя, яке нам дарують наші захисники.
Бо кожного дня ми прощаємося на Майдані з черговим героєм, по суті, мучеником і ангелом, який приєднується до того великого воїнства, до того великого сонму українських святих. Пам'ятаймо це, цінуймо, з любов'ю навертаймо наших братів, не критикуймо, не сварімося. Я маю на увазі з Московського патріархату. Я сам особисто не можу ще до кінця зрозуміти, як іноді достукатися до їхньої душі. Чесно, для мене не зрозуміло. Вони спираються на традиції, на канони. Яка традиція, який канон? Твою дитину сьогодні вбито з благословення ложного патріарха, і ти за нього молишся. Яка може бути традиція? Тут потрібен здоровий глузд. Цим славився наш народ з давніх тисячолітніх часів. І це пам'ятаймо. Підтримуємо один одного, з любов'ю навертаємо наших братів, молімося за них. А саме найкраще – проповідуємо нашим життям. Тому що кожна добра справа, кожне виважене, з любов'ю сказане слово – це і є та проповідь. Можна зробити одну добру справу, а можна говорити тиждень. І важливіше буде, важливішою проповіддю буде добра справа. Цінуймо це і робімо, як справжні християни. А це у нас дуже добре виходить. Дякую за молитву. Молімося за перемогу. Слава Ісусу Христу!